Прекрасні мезе бабагануш, освіжаючий йогурт з огірочком і з м'яткою, з чесничком і мухамара. Поїв, і потім воно так раз, так шу, дуже освіжаюче. Вітаю, мене звати Андрій Павленко, і ми сьогодні приготуємо прекрасні мезе. Мезе східно-середземноморської кухні. Це буде мухамара, це буде дзадзики і це буде бабагануш. Почнемо. Для цього нам треба взяти, перше, що наші перці, треба взяти баклажани і о, якось його чи на грилі приготувати, щоб прибрати оцю шкірку і щоб баклажан всередині був м'який. Нам треба м'якіть баклажана і нам треба перець без зовнішньої цієї шкірки. Я пропоную просто це відправити в духовку. Включаємо духовку. Я хочу на обдув. Температура поки що. Давайте десь двісті двадцять візьмемо. Можна сто вісімдесят. Ну і хай воно запікається. Далі давайте приготуємо дзадзики, його дуже швидко готувати. Нам треба йогурт, нам треба огірочки. Чистимо огірочки. Такий має бути, знаєте, йогурт кисловатий, з огірчиком, такий освіжаючий смак. Особливо, коли е, спекотно, хочеться якось, знаєте, освіжитися. Хочеться, щоб їжа вона тебе не придавлювала, а тобі хочеться, щоб їжа тебе освіжала. І от е, кисленьке, холодненьке, йогурт, лимонний сік, огірочок. Це все, що нам треба. А також дуже класно, коли в цій страві є м'ятка. М'ятка дає оцей, знаєте, освіжаючий ефект. Ем, дуже класно. Ну, тут ви вже самі вирішуєте, наскільки дрібно ви хочете нарізати огірок. Нам треба така, знаєте, намазка, яка буде не стільки поживна, скільки буде така водяниста, кисленька, така, знаєте, освіжаюча. Так, все, тепер це переносимо в наш йогурт. У нас вийшла от приблизно така пропорція огірочків і йогурта. І як ви всі знаєте, до огірка завжди супер круто смакує що? Сало? Так, сало, так. Але часник. Нам треба часник. Я хочу до огірка додати часник. Я люблю влітку взяти огірочок і часничок.
У, огірочок такий водянистий, такий освіжаючий, а часник такий, знаєте, ба-, такий смачний-смачний. Тому давайте візьмемо ще часника сюди. Але небагато, тому що освіжаючий ефект у нас трошечки пропаде. Ось я візьму, напевно, трошечки, трошечки, зовсім трошечки. Візьмемо, натремо. От нам треба, щоб він пустив сік. Знаєте, нам треба оцей весь сік. Якщо у вас є терка, яка може дати більше соку з часника, буде теж дуже добре. Отак от. Часник. Вау! Поїхав часник. Буде таке з часничком дуже добре. І цей сік із часника зараз якраз буде активно розходитися по нашому йогурту з огірочками. Буде цей добре перемішати треба, так? Да. І зараз прекрасний час додати чи петрушечку, чи кріп, чи м'ятку. Я хочу м'ятку. А зазвичай я люблю прикрашати цю страву м'ятою, але я і хочу цей освіжаючий, ем, ефект м'яти. І отак от спочатку отак наріжемо. Отак. Перемішаємо. І лимон. Обов'язково нам треба цей освіжаючий запах лимону. Так от. Ну, не те, що одна половина. Дивіться, контролюйте, щоб не було дуже кислим. Ось. Ось так. Трохи солі. Трошечки солі я сюди додам. Так от. От така прекрасна у нас літня, освіжаюча, кисленька, м'ятна, часничкова намазка. Так, ось дивіться, прекрасні наші перці запеклися. Тепер ми з них будемо здирати шкірку, як вони трошки охолонуть. І баклажанчики теж аж тріснули, подивіться, аж тріснули. Ну, е, нічого, ми зараз їх накриємо, щоб вони не пересохли. Потім ми знімемо шкірку і баклажани ми використаємо для бабагануша. Баклажанчики використаємо, а перець ми з перця зробимо мару, чи мухамара. Ось так. Чекаємо, доки вони стануть трошечки е, прохолодними. Все, тепер ми, е, перець наш став більш-менш холодним, ну, все ж таки трошки гарячий, але ми починаємо знімати з нього шкірку. Просто беремо так от обережно, знімаємо цю обгорівшу шкірку. Та й не обгорівшу, просто нам ця плівка не треба. Ми хочемо, щоб перець був такий м'якенький.
Перець наш, подивіться, такий весь без плівки, я його трошки перерозірвав. Тепер нам треба горішки підсмажити, щоб вони були не гіркуваті, щоб вони були трошечки хрусткими і підсмаженими. Нам треба цей підсмажений смак. Висипаємо сюди горішки і отак от смажимо. Смажимо їх на сковорідці і дивимося, щоб вони не підгорали. Все. Наші горішки вже підсмажилися. Ми їх просто скидаємо сюди. Перед тим, як нам підготувати горіх, ми можемо от його від цієї плівки максимально її прибрати, як можемо. Ну, до кінця повністю все прибрати ви не зможете. Ну, отак от, те, що відходить, отак от взяли і отак от почистимо його. Тепер нам фінальний штрих, треба підсмажити наші панірувальні сухарі. Ну, так, панірувальних сухарів трошечки. От, і їх трошки підсмажимо, щоб вони не згоріли, але щоб вони були такими підсмаженими. Цим часом ми беремо, закидаємо перець. Наш перець закидаємо сюди всередину. Додамо ще трошечки перцю чилі для гостроти. Можна взяти, якщо у вас є свіжий перець чилі, можна також, також його поставити, було запікатися е, з цим, а можна просто так відрізати і сюди шматочок кинути. Тепер горішків сюди. Отак от чесник візьмемо. Отак от. Небагато, тому що нам треба не стільки чесничний смак, скільки перечний. Трохи солі. Трохи солі. Лимонного соку. І зіри. Трошечки зіри. Я хочу сюди додати кінзи. Ну, отак от. В принципі, панірувальні сухарі наші трошечки смажилися, з'явився колір. Пересипаємо їх сюди. Можете взяти будь-які панірувальні сухарі, будь-який хліб, який засох, оливкова олія. І починаємо збивати. Робимо з цього прекрасне пюре, якого буде намазка.
Займемося тепер декорацією. Ну, я хочу от м'ятку, мені вона більш красиво виглядає. І, е, звісно річ, треба обов'язково шматочки, шматочки горішків. Так, три, три горішка. Можна більше, як вам подобається. І давайте трошечки польємо олійкою. Можна ще трошечки лимончиком покапати. Тому що коли ви візьмете хліб і одразу вмакнете, ви хочете, щоб воно, знаєте, таке було глянцеве, красиве. От я люблю олійка, і вона така трошечки кисленька, і ти так хлібом туди входиш, так все псуєш. І їси. Так, наша друга страва дзадзики, мухамара. І тепер ми приходимо до підготування до бабагануша. Ось наш баклажан. Просто обдираємо його. Його можна отак от обдирати, а можна а, просто розрізати навпіл і просто ложкою все, що всередині, дістати. Обрізаємо наш баклажан. Дивіться, отакий красивий у нас є баклажан. Беремо мисочку побільше, беремо наш баклажан, отак розрізаємо його і тонесенько так нарізаємо. Нам треба з нього зробити пюре. Так. Тепер нам в бабагануш треба додати трошечки чесника і обов'язково тахіні. Що таке тахіні? Тахіні готується дуже просто. Я його навіть думав приготувати, показати, але мені здається, що він настільки просто робиться, що його навіть не варто показувати. Ви берете, обсмажуєте насіння кунжуту, а потім його з олією просто в блендері збиваєте до такої, до такої от маси. І оце тахіні. Трошки його сюди вливаємо, контролюємо. Просто кунжут збитий до пюре. Трошечки оливкової олії, чи хочете кунжутної олії, самого посмаженого зерен кунжута. І от пюре воно взбивається, і для бабагануша нам те, що нам треба. Трохи солі, трохи солі, трохи солі. Решту солі, що ми не додали, ми додамо з допомогою лимону, з допомогою кислоти. Добре розмішуємо. І додаємо часник. Так, часник нам треба.
Трошечки копченої паприки, зовсім трошечки. Оп. Так от, і я все ж таки думаю, що треба більше лимона. Я спробував, по смаку каже, що треба більше лимона. Якщо хочете, можна додати сюди кінзи. Взяти отак от кінзу, нарізати дуже дрібно, геть дрібно. Чи навіть в блендері збити з якимось там шматочком баклажану. Ну от я, правда, дуже багато не буду сюди додавати. Воно більше мені знадобиться для декорації. Ось так. Все, тепер перекладаємо в нашу прекрасну посудину. Залишилось його прикрасити. Тут я візьму все ж таки кінзу. Я візьму трошечки отак от кінзи прикину сюди. Отак от. Отак от, отак от. Отак. Наші прекрасні мезе, арабські, ізраїльські та і взагалі ем, східного Середземномор'я готові. Це бабагануш, освіжаючий йогурт з огірочком і з м'яткою, з чесничком, такий геть освіжаючий, даруючи нам приємні такі літні відчуття. І мухамара, мухамара, перець, який ми м, запікали, а потім разом з горішками збивали. І цей прекрасний час почати наші трапези. З чого я хочу почати, навіть не знаю. Давайте я почну з бабагануша. Як у нас бабагануш? Одразу я оцю олію розбиваю, оливкову олію, яку зверху налив і з лимонним соком. Дуже ніжно, дуже м'яко. Знаєте, от дуже так по-любимому. Так, наша прекрасна мухамара. Мухамара, значить, тут має бути дуже вона червона, дуже перечна, така болгарський перець, солоденький і горіхова. М-м-м, м-м. Просто оце, знаєте, от горіхова паста. Тільки не шоколадна горіхова паста, а перечна горіхова паста. Просто божественно. Супер круто, відчувається горішок. І освіжимося. Освіжимося нашим йогуртом. Йогуртом він має бути кисленький і має бути такий геть освіжаючий, тому що я м'яти туди не кидав. Зараз почнемо.
Дуже освіжаюче. Комбінація часника, огірка і йогурта разом з м'ятою. Просто, знаєте, оце все от поїв, і потім воно так раз, так шу, змило і так очистило. Підписуйтесь на канал КУС КУС, готуйте разом з нами, з нами завжди смачно. До побачення.